Розділ п'ятий, де показано, як почуває себе жива власність, переходячи з рук у руки. Містер і місіс Шелбі вже перейшли до спальні. Господар сидів собі в зручному кріслі, переглядаючи листи, що надійшли з вечірньою поштою. Тим часом, як його дружина стояла перед дзеркалом і розчісувала коси, що їх так вигадливо заплела і виклала їй Еліза. Помітивши увечері бліде обличчя і посмутнілі очі своєї покоївки, міс Шелбі сказала, що обійдеться без її послуг, і звеліла їй лягти спати. Тож тепер, розплітаючи сама собі коси, вона мимоволі пригадала оту недавню розмову з Елізою і, обернувшись до чоловіка, недбало запитала: «До речі, Артуре, що то за мужлай, якого ти привів сьогодні до столу?» «Його звуть Гейлі», – відказав містер Шелбі, трохи збентежено, просунувши у кріслі і не підводячи очей від листа. «Гейлі? А хто він такий і чого йому тут треба?» «Та бачиш, я мав з ним деякі справи, коли востаннє їздив до на Натчеза», – пояснив містер Шелбі. «Невже цього досить, щоб він з'явився сюди обідати, наче до себе додому? Але ж я сам його запросив, бо мав з ним деякі розрахунки», – сказав Шелбі. «Він работорговець?» – спитала місіс Шелбі, помітивши в чоловіковій поведінці якусь невпевненість. «Та ну, люба, що ти взяла?» – мовив Шелбі, зводячи на неї очі. «Ет, з нічого. Оце тільки Ліза прийшла після обіду у великій тривозі. Плакала і казала, що ти розмовляєш з торговцем і що вона нібито чула, як він пропонував тобі продати її хлопчика. Ото дурненька квочка. Еліза, кажеш?» – промовив містер Шелбі, знову беручись до листа. Якусь хвилю він удавав, ніби цілком заглиблений у читання, не помічаючи навіть, що лист у нього у руках перевернутий догори. Так чи так, а все однаково викриється, подумав він, як не тепер, то в четвер. Та я сказала Елізі, провадила міс Шелбі, розчісуючи собі коси, що то все дурні страхи, і що ти ніколи не маєш справ з такими людцями. Я ж певна, що тобі й на думку не спаде продавати когось із нашої челяді. Та ще й кому, отому бурмилу. А тож, Емілі, озвався Шелбі, я й сам завжди так думав. Та бачиш, обставини склалися так, що цього не уникнути. Мені доведеться продати декого з наших слуг.
Тому недолюдкові? Та ні за що. Містер Шелбі, ви, мабуть, жартуєте. На жаль, ні, відказав Шелбі. Я погодився продати Тома. Що? Нашого Тома? Цього доброго відданого чоловіка, що вірою і правдою служить вам від самого дитинства? Та що ви, містере Шелбі? До того ж, ви обіцяли дати йому волю. І ви, і я стільки разів казали йому про це. О, тепер я ладна повірити чому завгодно, навіть у тому, що ви могли б продати і малого Гаррі, єдину дитину бідолашної Елізи. Скрушно і обурено промовила місіс Шелбі. Ну, щоб ти знала все, то й це правда. Я погодився продати їх обох, і Тома, і Гаррі. Не розумію тільки, чому треба вважати мене за когось бізовіра, коли інші роблять таке мало не щодня. Але чому з усіх наших людей треба було обрати саме їх? Запитала міс Шелбі. Хіба не можна продати когось іншого, коли вже без цього не обійтися? А тому, що за них мені дають найбільше, ось чому. Може продати і інших, коли хочеш. Той чоловік пропонує мені чималі гроші за Елізу. Як тобі таке? Більше до душі, відказав містер Шелбі. Який негідник, гнівно вигукнула місіс Шелбі. Я, звісно, і слухати його не схотів, бо знаю, якби це тебе засмутило, тож не суди мене надто суворо. Любий, мовила міс Шелбі, опановуючи себе, пробач мені, я не подумала. Усе це так мене вразило, так воно несподівано, але ж ти дозволиш мені замовити слівце за цих бідолах. Том такий благородний і відданий чоловік, хоч він і негр. Я певна, Шелбі, що коли б довелось, він радо віддав би за тебе життя. Я знаю, воно так, але ці розмови тепер ні до чого. Іншого виходу я не маю. Чому б нам не поступитися грішми? Як на мене, то я згодна терпіти хоч якусь скруту. Я ж завжди намагалась сумлінно виконувати свій обов'язок щодо цих бідолах, простосердних, підневільних істот. Усі ці роки я піклувалася про них, навчала їх чого могла, виглядала за ними, знала всі їхні маленькі радощі і прикрощі. Та як же тепер я покажу їм на очі, коли ми задля якоїсь там дріб'язкової вигоди продамо такого чесного, доброго і відданого чоловіка, як сердечний Том, і в одну мить відірвемо його від усіх тих речей, що їх ми самі привчили його шанувати. Я прищеплювала їм свідомість родинних, батьківських і подружніх обов'язків.
То як же мені визнати перед ними, що коли йдеться про гроші, ми ладні зневажити будь-які принципи, будь-які обов'язки, будь-які святі почуття? Я навчала Елізу бути доброю матір'ю своєму хлопчикові, пильнувати його, виховувати, доводити до розуму. То що я скажу їй тепер, коли ти забираєш його від неї і продаєш грубому, бездушному, ділковому, аби тільки не зазнати збитку? Я сказала їй, що людська душа дорожча від усіх грошей на світі. То чи віритиме вона хоч одному моєму слову, коли побачить, що ми вчинили навпаки і продали їй її дитину, продали на муки, а то й на загибель? Мені дуже прикро, Емілі, що ти берешся усе так близько до серця, мов містер Шелбі. Я поважаю твої почуття, хоч і не цілком розподіляю їх. Але повір мені, всі ці розмови марні. Я не можу нічого зарадити. Я не хотів тобі казати, але річ у тім, що коли не продати цих двох, ми неминуче втратимо все. Отож, або їх, або все Гейлі прибрав до рук застосовного листа. Якщо я негайно не викуплю його, він отсудить усе наше майно. Я вже нашкрябав дещо, напозичив, де тільки міг. Мало не з торбою ходив, але покрити весь борг не вистачає якраз стільки, скільки він дає мені за цих двох, отож довелось поступитися ними. Гейлі уподобав хлопчика, і то була його обов'язкова умова. А я цілком залежав од нього і мусив погодитись. Коли вже ти так побиваєшся за Томом і Гаррі, то що було б, якби довелось продати всіх? Місіс Шелбі стояла, мов громом уражена. Нарешті, відвернувшись до дзеркала, вона затулила обличчя руками і тихо застогнала. Ну, не плач, моя люба, сказав містер Шелбі. Сподіваюся, тепер ти розумієш, що не було в мене іншої виходу. Із двох лих я вибрав менше. А тож, а тож, відказала місіс Шелбі, квапливо і неуважно прибираючи ланцюжок свого золотого годинника. Я не маю великих коштовностей, замислено промовила вона. Та, може, хоч цей годинник стане в пригоді. Колись за нього заплачено чималі гроші. Якби я могла врятувати хоч Елізиного хлопчика, я б охоче віддала все, що маю. Мені страшенно жаль, Емілі. Містер Шелбі сказав, що ця історія не дає тобі спокою. Але нічого тут не вдієш. Вороття нема. Емілі купчу вже підписано, і вона в руках у Гейлі. Подякуй долі, що все так минулось, бо могло бути і гірше. Цей чоловік мав змогу зовсім на... занапастити нас, а тепер ми щасливо позбулися його. Коли б ти знала його так, як я, то розуміла б, що ми мало не загинули.
Невже він такий жорстокий? Та ні, не те, щоб жорстокий, але він грубий ділок, людина, що живе лише торгівлею, зиском. Він холодний, незворушний і невблаганий, мов сама смерть. Якби трапився вигідний покупець, він продав би й рідну матір, хоч у душі не бажав би їй найменшого лиха. І отакий негідник став господарем нашого доброго вірного Тома і Елізиного хлопчика. Повір, Люба, мені це теж дуже прикро. А ще гірше те, що Гелі поспішає і хоче завтра ж їх забрати. То я думаю рано вранці сісти на коня і податись геть. Бо не сила мені бачити бідолашного Тома. Я тобі радив би десь поїхати разом з Елізою. Нехай усе те станеться без неї. Ні, ні, заперечила місіс Шелбі. Я не хочу бути помічницею в цьому чорному ділі. Я піду і навідую сердечного Тома в його біді. Нехай вони хоч побачать, що їхня господиня не зреклася їх і тужить разом з ним. Що ж до Елізи, то про це мені страшно навіть подумати. Боже мій, за що нам таке тяжке випробування? Містер і місіс Шелбі і не підозрювали, що їхню розмову чує ще одна ж людина. До панської спальні примикала чимала комірчина, двері якої виходили в коридор. Коли місіс Шелбі відпустила Елізу, в гарячковому збудженні свідомість молодої жінки майнула думка про ту комірчину. Вона сховалась там і притулилася вухом до щілини в дверях, почула розмову господарів до останнього слова. Коли голоси замовкли, Еліза підвелась і крадькома вийшла з комірчини. Вся тремтячи і побліднувши на обличчі, з нахмуреним чолом і міцно стуленими устами, вона втратила будь-яку подібність до тієї лагідної сором'язливої жінки, якою була досі. Вона тихо скрадалася коридором, на хвильку зупинилась перед дверима господині і звела руки до неба в німому благанні. Тоді обернулась і прослизнула в свою кімнату. То був затишний чепурний куточок, неподалік покою місіс Шелбі. Гарне світле віконце, біля якого Еліза так часто сиділа шитвом, стиха щось наспівуючи. Невелика полиця з книжками та вишуканими рядками-дрібничками, подарунками на Різдво, шафа й комод, де вона зберігала свою нехитру одіж. Одне слово, її рідна домівка. Донедавна така щаслива, але онде на ліжку спить її хлопчик. Його довгі кучері вільно спадають на безхмарне чоло, рожеві уста трохи розтулені, пухкі оченята випростані поверх ковдри, а на личку, мов промінь сонця, грає усмішка.
Синочку, мій бідолажний, сердечна моя дитина, пошепки промовила Еліза. Вона продала тебе, але твоя матуся врятує тебе з біди. Жодної сльозинки не впало на подушку. В такому горі на очах не буває сліз. Вони в серці, ті криваві безмовні сльози. Еліза взяла аркуш паперу та олівець і квапливо написала. Люба моя пані, не вважайте мене невдячною, не думайте про мене погано. Я чула все, про що ви розмовляли з хазяїном сьогодні ввечері. Я спробую врятувати свого хлопчика. Не судіть мене за це. Хай віддячить вам небо за вашу добрість. Поспіхом, згорнувши і надписавши листа, вона перейшла до комода, зібрала з клунком деяку одіж для хлопчика і міцно прив'язала хустинкою до пояса. І така вже дбайлива материнська любов, що навіть у цю страшну годину Еліза не забула вкласти до того клуночка синові улюблені іграшки, лишивши на похваті строкатого розмальованого папугу, щоб забавити хлопчика, коли він прокинеться. Збудити малого сплюха було не так легко. Так ось, нарешті він прокинувся від сну, сів на ліжко і почав гратися зі своєю папугою. Тим часом Еліза напнула на голову капор і загорнула в шаль. «Куди ти, матусю?» – спитав хлопчик, коли вони обернулись до ліжка з його платтячком і шапкою в руках. Еліза підступилась до нього і так промовисто зазирнула йому в вічі, що він ураз відчув якусь біду. «Цить, Гаррі», – сказала вона. «Не можна говорити голосно, бо нас почують. Прийшов лихий дядько, він хоче забрати маленького Гаррі від матусі і повезти ген-ген у темній хащі. Але матуся не віддасть свого хлопчика. Ось зараз вона одягне його в платічко, надіне йому шапочку, і вони разом утечуть від того страховища». Отак, промовляючи, вона зав'язала і засібала на хлопчику одіж. Потім узяла його на руки, пошепки звеліла мовчати і, відчинивши двері, що виходили на веранду, тихо вислизнула з кімнати. Була холодна зоряна ніч. Еліза щільніше загорнула хлопчика в шаль. А він зовсім принишклий від невиразного страху, міцно вчепився рученятами за її шию. Старий Бруно, великий ньюфаундлендський собака, що спав у кінці веранди, зачувши її ходу, схопився і глухо загарчав. Та Еліза тихенько гукнула його на ім'я, і пес, давній її приятель і товариш дитячих забав, миттю завиляв хвостом і рушив за нею. Хоча, напевне, не міг збагнути своїм простацьким собачим розумом, що мала означати ця незвична нічна прогулянка. Скидалось на те, що його дуже бентежило сумніви щодо її потреби і доречності. Бо він раз у раз спинявся і запитливо позирав то на Елізу, що неухильно простувала вперед, то на будинок, А тоді, невбовно розважавши, що все гаразд, підтюпсем біг далі. Аж ось вони підійшли до віконця Томової хатини, і Еліза легенько постукала в шибку. Того вечора молитовні збори в Томовій хатині затяглись допізна. І хоч було вже десь за північ, ні він сам, ні його вірна подруга життя ще й не спали. «Ой, хто це там?» – вигукнула тітонька Хлоя, скорчившись з ліжка і квапливо відсуваючи завісу. «Гай, гай, та це ж наша Лізі! Ану, старий, хутенько вдягайся. А он де й Бруно коло неї тупцює. І що б то раптом? Зараз я їм відчиню». Вона швидко відчинила двері, Том пахапцем засвітив Лоєві свічку, і обоє побачили змарніле обличчя і безтямні чорні очі втікачки. «Ох, лишенько! Та на тебе ж глянути страшно, Лізі! Що з тобою таке? Може, занедужала? Дядечку Томе, тітонько Хлоє, я їду звідси і забираю свого хлопчика. Наш пан продав його». «Продав?» Луною озвались обоє, з жахом заводячи руки до неба. «А то ж продав», – рішуче підтвердила Еліза. «Сьогодні ввечері я сховалась у комірчину біля покою пані і чула, як пан казав їй, що продав мого Гаррі. І вас, дядечку Томе, обох продав торговцеві. І завтра той приїде вас забрати. А сам пан ще зранку десь подасться верхи». Том слухав її, мов сновида, не спускаючи зведеної дороги рук і широко розплющені очі. І лиш тоді, коли заміст Елізиних слів нарешті дійшов до його свідомості, він не те що сів, а майже завалився на старий стілець і важко зронив голову на коліна. «Ой, леле!» – вигукнула тітонька Хлоя. «Та невже ж це правда? Чим він завинив, що хазяїн надумав його продати?» «Нічим він не завинив. Не в тому річ. Хазяїн не хотів продавати, і пані теж. Вона така добра, я сама чула, як вона просила за нас. Та пан сказав, що нічого вже не можна вдіяти, що він заборгував тому чоловікові гроші, і той має нам ним владу. Мовляв, коли він не сплатить усього боргу, доведеться продати і маєток, і всіх людей, і виїхати звідси. Він сам сказав, я чула, що коли не продати вас двох, то треба буде спродати все. Так притиснув їх той торговець, що він казав, що йому дуже прикро, А пані, о, ви б тільки послухали її. От уже хто справжнісінький ангел. Я знаю, що дуже погано мені отак її покинути, але інакше вчинити я не можу. Вона ж сама сказала, що людська душа дорожча над усе. А мій хлопчик теж має душу, і хто знає, що спіткає малого, коли я дам забрати його від себе. Тож, мабуть, я чиню справедливо. Якщо й ні, то нехай мені простять, бо інакше я не можу. А що старий, мовила тітонька Хлоя, чом би й тобі не податись геть? Невже ти дожидатимеш, поки тобі завезуть на пониззя, де негри конають з голоду і тяжкої праці? Та я б краще хоч зараз померла, аніж втрапити до такого пекла. Час іще є, тож і ти разом з Лізі. Ти ж маєш дозвіл ходити вільно. Не гайся, ось я зараз позбираю твої речі. Том поволі підвів голову, сумовито, але спокійно озирнувся довкола і сказав: «Ні, я нікуди не піду. Нехай і Лізі тікає. Вона має на те право, а я не буду їй відмовляти. Їй таки інакше не можна. Але ж ти чула, що вона сказала, коли вже доконче мають продати або мене, або всіх наших людей, і щоб усе тут пішло прахом, то нехай краще продадуть самого мене. Я можу знести своє лихо не гірше від інших», докинув він. Із його міцних, широких грудей вихопився глухий звук, чи то стогін, чи то тяжке зітхання. Хазяїн завжди знаходив мене на місці, і так буде до кінця. Я ніколи не обманював його довіри, не користався своїми пільгами всупереч своєму слову своєму і ніколи цього не зроблю. Краще поступитися мною одним, аніж пустити за вітром маєток і спродати всіх. Не треба нарікати на хазяїна. Хлоє, він подбає про тебе і про наших бідолашних. Том обернувся до грубого ліжка з кучерявими дитячими голівками, і голос його раптом урвався. Він похилився на спинку стільця і затулив обличчя своїми великими руками. Хрипкі і тяжкі ридання струшували його тіло. Буйні сльози капали з-поміж пальців на підлогу. Такі самі сльози, шановний пане, які ви проливаєте над труною свого первістка. Ті самі сльози, шановні пані, які течуть у вас із очей, коли ви чуєте передсмертний крик вашого дитинчати. Бо він людина, панове, і ви теж такі самі люди. Та й ви, шановна пані, хоч як пишно ви вберіться, проте ви всього-навсього жінка, і в тяжких життєвих злигоднях, у гіркому горі вас охоплює однакова туга.
Слухайте, мовила Еліза вже від порога, я бачилась з чоловіком сьогодні перед вечором і ще не знала, що станеться таке лихо. Його довели до останньої межі, і він казав мені, що збирається тікати. То ви вже постарайтесь, якщо зможете, сповістити його про мене. Розкажіть Рому, як я втекла і чому втекла. Скажіть, що я спробую дістатися до Канади. І що передайте йому прощальне вітання, бо, може, ми ніколи більше і не побачимось. Він рвучко відвернувся і якусь хвилю стояла спиною до них. Тоді додала: гукніть Бруно до хати і зачиніть двері. Йому, бідоласі, зі мною не можна. Ще кілька прощальних слів, нехитрі напутні побажання, сльози, і ось уже Еліза, пригорнувши до себе здивованого і переляканого хлопчика, нечутно вислизнула в темряву.